Якось пощастило мені винаймати квартиру в не найкрасивішому і не найкращому районі міста. Контингент, звісно, не найгірший, але нічого особливого інтелігентного там не трапилось. Проте мені був приємним навіть сам факт проживання наодинці. Невже цей день настав? І ні, там не було наркоманів, вбивць, брудних під'їздів та алкоголіків із ножами на кожному кроці. Просто не найприємніші й без того люди. Адже знаєте, як воно буває, алкоголік може бути людиною, а на вигляд звичайний простий громадянин, пристойно одягнений, приємно пахне, а вдома дружину з дітьми в клітці тримає як справжнісінький психопат. Життя воно таке двостороннє, якщо правильно зрозуміти, звісно. Але зараз, напевно, доведеться змінити інтерактиву. Трапилося це, між іншим, років п'ять тому. І якщо вже я почав цю розповідь, то це явно залишило не найкращий слід у моєму житті. Взагалі-то я віруюча людина, я не ходжу, звісно, щонеділі до церкви, але й тим не менш не сперечаюся з людьми на цю тему. Ну, тому що компетентність – це шлях до примирення між поглядами на життя, я так вважаю. Квартира, до речі, була теж звичайнісінька, двокімнатна, ремонт там звичайний. Ну, нічого особливого. Жити довелося мені на третьому поверсі. Тоді, пам'ятаю, зима вже добігала кінця, і увесь цей сніг разом із брудом та холодом потихеньку відступали на цілий рік. Я тоді тільки коледж закінчував і потихеньку вже готувався влаштовуватися працювати на підприємство. Дякувати Богу, було куди й до кого. Життя йшло своєю чергою. Кожен день був як відображення попереднього, але мене це особливо не хвилювало. Нове житло і переїзд мене безсумнівно тішили. І ось якось одним, більш-менш теплим, але вітряним вечором я повертався з практики.
Зайшов до магазину, купив їжу, лимонад і пішов додому. Ну, все-таки п'ятниця, можна було трохи розслабитися, наприклад, пограти або подивитися фільм. І я вибрав друге. У мене, до речі, на поверсі дід один жив напроти мене. Він, звісно, не хуліганив, але, очевидно, через старість був трохи дивним. Я його бачив, ну, раз на два тижні, напевно, хоча корінні мешканці чомусь обходили його десятою дорогою. Взагалі вони казали, що він ненормальний і сидів за зґвалтування і взагалі, що він із чортом зв'язався. Коротше, як завжди. Я тоді вибрав приготувати поїсти, перенести стіл в зал і включити собі гарне кіно. Поїв я щільно, і сидів я так, напевно, години дві, поки непомітно не заснув. Чесно, навіть телевізор забув вимкнути, просто сидячи на дивані. Потім прокидаюся різко, а на годиннику половина другої ночі. Думаю, ось це тобі, заснув. Треба води хоча б випити склянку. І ось що цікаво, прокинувся в повній темряві. Хоча телевізор же начебто працював, і світильник у залі був увімкнений. Ну, гаразд, думаю, буває. Встаю з дивана і чую звуки прямо біля дверей. Ну, тиша стоїть гробова, чути добре все. Таке відчуття, що тертя об мої двері і дряпання якесь. Ну, я в коридор вийшов, світло скрізь увімкнув. Сонний стою, ну і, мабуть, дав зрозуміти, що все ж таки у квартирі хтось є. А звуки припинилися. Подивився у вічко. Темрява, хоч око виколюй. Ну, сука, скільки ж вже можна вимикати світло на майданчику? Щоразу одне і те саме. Ну, відчиняю, значить, двері та виходжу на майданчик. Свічу телефоном і ввімкнув світло. Стою і чую позаду себе ледве чутний скрип моїх дверей. Я, коли виходив, двері ж відчиненими залишив. Нікого. Гадаю, вітер чи що. Озирнувся, переконався, що нікого немає, і зайшов назад до квартири. Почав готуватися до сну. Я, чесно кажучи, так швидко заснув, що всі плани не спати до ранку провалилися. Треба було сходити в душ і лягати спати. І тепер найцікавіше, коли купався у переміж зі звуками душу, чув якісь звуки з коридору. Я, щоправда, не розібрався, що це, не надав значення, а двері у мене в ванну трохи скляні. Ну, тобто людини не видно, просто видно силует за дверима. Ну, я думаю, ви знаєте цей тип дверей. І видно, якщо в коридорі світло горить. Так ось я світло вимикав, коли заходив, а зараз дивлюся, а в коридорі світло горить. Це як взагалі? Ну я ж прокинувся, я вимикаю завжди за собою світло. Ну, гаразд, виходжу з ванної, в коридорі бачу таку картину.
Я навіть мову втратив. У мене вхідні двері у квартиру натурально навстіж відчинені, і видно, що на майданчику знову світло не горить. Я стояв і, чесно кажучи, навіть не міг зрозуміти, що я взагалі відчуваю, чи страх, чи нерозуміння, чи взагалі все разом. Ну стою там, як дурник, двері навстіж відчинені, а я стою. Почав діяти і взявся зачиняти двері знову. І тепер помітив ще одну деталь. У мене в коридорі світло аж висвітлювало злегка майданчик. Бачу, а двері навпроти теж навстіж відчинені, там, де цей дід живе. Ну як я можу вам описати свої емоції? Ну це маячня якась. Я не відчував дикий жах, але водночас я був шокований тими ненормальними речами, що відбуваються. Я не міг це зупинити або пояснити. Я не став розбиратися, чому взагалі ці двері відчинено і що щойно трапилося. Я просто швидко зачинив вхідні двері, трохи постояв, оговтався. Думаю, ну гаразд, просто дивний збіг обставин. А потім якось автоматично повернув голову з коридору у бік зали. У квартирі темно скрізь було, лише в коридорі світло горіло і у ванній кімнаті. У мене в залі хтось стояв. Точніше, я навіть не знаю, як це пояснити. Хтось акуратно визирав з кімнати. Це було дуже чітко видно. Ось тоді я кожною клітиною відчув дикий жах, аж ноги заболіли, тому що я зрозумів, що той, хто стояв там, стежив за мною весь цей час. Я не став чекати, як у фільмах або цих неправдоподібних страшних історіях. Я просто в чому було вибіг з квартири. Дякувати Богу, телефон був зі мною. Ключі і сумку з документами я взяв на дзеркалі в коридорі. Біг на адреналіні хвилин десять. Знаєте, я не буду описувати свій стан далі. Зрозуміло, що мені було не дуже добре. Я потім ось що дізнався. Дізнався, що в тому будинку тієї ночі відбулося жорстоке масове вбивство, а мій поверх взагалі був весь залитий кров'ю. Вбили шістьох людей за одну ніч. До діда того, як мені сказали, не могли достукатися. Хоча я пам'ятаю, як його двері були відчинені навстіж, але не знайшли його ніде. Просто порожня квартира. Я, чесно кажучи, навіть розбиратися не став, просто поїхав звідти і все.
Так, я розумію вас. У вас, напевно, дуже багато запитань, так само, як і нестикувань. Я і сам тоді був у шоці. Звісно, цей дід-маньяк, наймовірніше, він усіх і вбив. Усе дуже просто. Але за стільки років я досі не можу забути лише кілька деталей. Це світлові очі в того, хто стояв у моїй квартирі, тому що у людини очі не світяться, а інша деталь – це легкий трупний запах, що з'явився, коли я вийшов із ванної, і який я не одразу згадав. Висновки робіть самі.